І як в такий прекрасний день не вийти на вулицю. Тому, звісно, ми на вулиці загораємо, засмагаємо і приймаємо сонячні ванни. Наповнюємося вітаміном Д, який так ми потребували ці місяці. Останній раз ось так ось. Чоловіку, напевно, дуже жарко. Жарко тобі. <laughs> Дуже жарко, Ігорю. Бо дійсно сонце світить, ну хочеться розстібнутися. Ви тільки подивіться на це. Знімаю для вас, бо сама налюбуватися не можу. Я вже живу тут 2 роки, ми родина живемо 2 роки, тут трошки більше, і ніяк не можемо звикнути до того, що наше око не може